Із великої співочої родини прийшла на програму «Спробуй наживо» юна Вікторія Лучин з Івано-Франківська.
Мама підтримує, але бачу, що і Софійка любить співати, і Яночка любить поспівати.
Словом, сімейний ансамбль не за горами, так я розумію.
Тато також деколи співає, то вся сім'я співає.
Ну, це прекрасно. Особливо добре, що тато також співає.
Але поки сімейний ансамбль лише готується до великої сцени, Вікуся вже радо демонструє нам свій творчий доробок.
Наші мрії, наші сни, як тепло весни, всіх зігріють і обіймуть. І колись, і колись мрії, як і ми, підростуть, підростуть.
Вибір пісні для оркестру тривав недовго, адже Віка мала власне бачення і побажання, яке ми з радістю втілили. Що з цього вийшло, дивіться в неділю об одинадцятій п'ятдесят та о двадцятій. «Спробуй наживо» – програма щирої музики.